Звичайно, що це дуже важливий і дуже хороший майданчик, адже коли сьогодні е, таке поважне зібрання і коли присутні всі найвищі посадові особи, включаючи навіть президента і закінчуючи головою громади, це дуже важливо. Адже це таки, це певний такий імпульс того, що ми як ніколи повинні бути єдині. І, звичайно, що на сьогоднішньому конгресу піднімалося найважливіше, напевно, питання, які сьогодні мають нас е, об'єднати і всі гілки влади, і в тому числі суспільство. І тому я думаю, що двадцять п'ятий рік він має бути послідовним. Е, головні, найголовніше, напевно, зараз в кожного з нас питання – це підтримка наших Збройних сил. Бо ми сьогодні, навіть і сьогодні показує день, що ми сьогодні в спокої, в комфорті, але за цей спокій і комфорт хтось віддає життя. І тому ми повинні, напевно, як ніколи зосередитись перше на обороноздатності нашої країни, ну і, звичайно, ті всі соціальні, соціальний захист всіх наших верств населення і особливо підтримка наших ветеранів має стати основою, напевно, нашого функціонування органів місцевого самоврядування на наступний двадцять п'ятий рік.